Так. Так. Крутим за п'ятдесят голди і получаємо фігню. І збери їх усі. Ярик, ти крутив чи ні? Оце і знову випав, збери їх усі. А ну що там? А, а, це нагороду треба забрати. О, нормально. Нагороду забрав. Так, а ну, танчик е, в студію. <laughs> А, випаде. Даже... Ні, не випаде, не випав. Так. двісті, за двісті голди крут. Може, цей випаде. Знову збери їх усі випав. А ну, танчик, пожалуйста, випаде. Та й не, та й не везе, та й все. Так, останній прокрут за триста голди. триста тридцять. І все. О, містичний випав. А ну, сертифікат в студію. Е, да.